Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, стартує Олімпіада у Парижі дві тисячі двадцять чотири. І українська збірна зіграє з Іраком вже завтра о двадцятій нуль нуль за місцевим часом. Українці в групі Б зіграють зі збірною Іраку. Дуже, мої любі друзі, важливий поєдинок. Сьогодні поговоримо про нашу збірну, поговоримо взагалі ті футболісти, які будуть грати. Ось, ну і в кінці відео я поділюсь своїми думками, чого я взагалі очікую від України. Ну що ж, давайте тоді вже розбиратися. До речі, мої любі друзі, це група Б. До речі, в нашій групі ще є збірна Аргентини, мої любі друзі. Аргентинці та Марокко. Та марокканці також будуть. Ну, давайте тепер про Ірак, да? Давайте вже, мої любі друзі, розбиратись, да? До речі, ті футболісти, які зіграють за Ірак: Кемель Аль-Ракабе, Ібрагім, Хусейн Хасан, Карар Сад, Ніхат Мохамед, Алі Джасім, Йозеф Аль-Іман, Зайд Тахсін, також Ахмед Хасан, Мунтазер Мохамед, Мустафа, Хусейн Лавент, Карер Алі, Юсейм Амін, Айман Хусейн, Мунтаджер Абдуламір, Хусейн Алі, Саїд Натікаджі. Ось ці хлопці, мої любі друзі, де й зіграють, де й зіграють за збірну Іраку. Ось, ось ці хлопці. Ну що ж, дуже молоді футболісти. До речі, на Олімпіаді грають не тільки в збірній України, і в збірній Іраку. Дуже багато молодих футболістів, які можуть себе проявити. Можливо, ця Олімпіада когось із цих молодих футболістів де й розкриє. Ось, да, збірна Ірака дуже сильна команда. Ось, справді, проти них, звичайно, легко ніколи не буває. Такі команди, як Ірак, вони дуже сильно організовані команди, дуже фізично підготовлені, дуже якісно, і тому, звичайно, що легкої прогулянки для збірної України не буде. Да, українці, і на мою суб'єктивну точку зору, е, являються фаворитами, але це тільки все у відсотковому плані, все вирішується на футбольному полі. Збірна Іраку — це дуже сильна команда, яка може обіграти будь-якого суперника, абсолютно будь-якого суперника. Тут молоді, голодні футболісти, і тому легко українцям взагалі не буде. На жаль. Чому на жаль? Ну, тому що, звичайно, що хочеться, щоб українці <laughs> да, взагалі там виграли Олімпіаду. Ось, ну добре. Ірак дуже сильна команда. Так, давайте тепер про українців. Краснопір Ігор Вячеславович, Кирил Ф'юсан, Арсен Батагов, Олексій Сич, Єрмаков Георгій Сергійович, Валентин Рубчинський, Максим Хлань, Володимир Салюк, Дмитро Криськів, всім відомо Діма Криськів по виступам за Донецький Шахтар, да? Максим Брагару, Валентин Сергійович, Федоренко Андрійович, Ілля Крупський, Михайличенко Микола Михайлович, Даніс Сікан, Мартін, Мартинюк Олександр Андрійович, Таляєв Талаверов, ось, до речі, Даніс Сікан, Талаверов, Діма Криськів, вони збірну України трішки пограли за основну збірну України під керівництвом Сергія Реброва. І Олег Черецький, а також дуже молоді футболісти. Ця Олімпіада, вона має розкрити, думаю, ну, Дані Сікан ми знаємо, на Ілля Крупського я би хотів подивитись, да, наприклад, за Максимом Хланем. Тобто я думаю, що ця Олімпіада може когось розкрити. Тобто ця Олімпіада, е- тут грають молоді футболісти, і про яких, можливо, будуть говорити, да, в майбутньому. Можливо, хтось з цих футболістів себе там якісно проявить, да? І ось, і, можливо, тут якась буде майбутня суперзірка, да, мої любі друзі. Тут команда також у Руслана Ротаня дуже сильна, молода, амбіційна команда. У Руслана Ротаня дуже сильна українська збірна, дуже якісно підготовлена фізична українська збірна. Ну і не забувайте, що українці рік тому грали там Ю двадцять один, пам'ятаєте, чемпіонат Європи, українці при, при Руслані Ротані там дійшли до півфіналу. Тобто, і, в принципі, деякі футболісти грали, ті, як Діма Криськів, да, або Дані Сікан. Ось Артем Бондаренко, до речі, немає. Я думаю, що, можливо, Артем поїде, але Артема все-таки немає. Але це нічого, команда дуже сильна, і я вірю в цю збірну. Ось у мене є впевненість, те, що все буде добре, і українцям вдасться, вдасться себе дуже добре проявити на цій Олімпіаді у Парижі. Ось, тому я якось налаштований оптим, оптимістично, мої любі друзі, якщо чесно, я налаштований. До речі, матч відбудеться завтра, як вже раніше сказав, о двадцятій нуль нуль, тобто о восьмій годині вечора. На стадіоні Олімпік у Ліоні відбудеться поєдинок на стадіоні Ліон. Ну, такий дуже хороший стадіон, парк Ліон, і справді. Цей матч ви, до речі, друзі, ви можете подивитися на телеканалі Мовного Суспільного. Ось саме там ви зможете подивитись матч. Ось. На Радіо Промінь також можете подивитись матч. Ось. Ну що ж, віримо в збірну України, чого взагалі я очікую. Ось, до речі ж, наша Україна, і, до речі, треба ж нагадати, як і вийшли українці, да, на Олімпіаду вперше в своїй історії. Ну, завдяки виходу, пам'ятаєте, в півфінал саме рік тому, коли молодіжна збірна України, ось про що я вам казав, да, Ю двадцять один, просто Ротані вийшли до півфіналу, французів вибили, від іспанців вибили українців, один п'ять ми програли, але вийшли в півфінал, і ось це якраз і дозволило нашій збірні якраз е, потрапити на Олімпіаду. І, до речі, можете подивитись матч, ще раз нагадаю, телеканал Суспільне мовлення, звичайно, що Мегого і там на цифровому телебаченні також, там Радіо Промінь, наприклад. Ось, да? Ось. Ну, ну, в принципі, на телеканалах мовного суспільного, да? Ось. Я в будь-якому випадку, якщо що, там посилання на румунський сайт можу відправити. Ось, як, в принципі, я завжди це і роблю, да? Ось, тобто, якщо у вас немає змоги де подивитись матч, то я вам відправлю посилання на румунський сайт, можете туди перейти, да? Знайти та подивитись матч. Але в будь-якому випадку на телеканалах мовного суспільного ви зможете цей матч, да, і подивитись. Так, ну добре, давайте тепер більше до думок. Що взагалі моя думка яка, да? Чого я очікую від збірної України, да? Ну, Ірак — це дуже сильна команда. Ми про це казали, дуже сильна команда, організована. Да, Україна фаворит, відсотково, тобто, що ми беремо відсоток, українці фаворити, але я ж кажу, це ще нічого абсолютно не дає, тому що це вирішується на футбольному полі. Я думаю, що обидві команди заб'ють, взагалі буде результативний футбол, але думаю, що наша Україна все-таки переможе, тому я віддам перевагу українцям. Думаю, що обидві команди заб'ють та чиста перемога другої команди, тобто номіналь... номінальних господарів, господи, перепрошую, номінальних гостів збірної України. Обидві команди заб'ють та чиста перемога збірної України. Я думаю, два один. Я думаю, ось десь мінімально два один, але підопічні Руслана Ротаня зуміють перемогти Ірак. До речі, потім у українців йде Марокко. Але зараз не хочу думати не про Марокко, не про Аргентину. Всі мої мислі тільки про Ірак. Обидві команди заб'ють та перемога, чиста перемога збірної України. Я думаю, два один українці е, таки переможуть. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Е, ще раз нагадаю, що подивитися матч ви зможете на, на телеканалах мовного суспільного абсолютно спокійно. Дякую вам, друзі, за увагу. Тримаємо кулачки за українську збірну. Думаю, що українці зуміють перемогти. Мінімально два один, але думаю, що українці зможуть перемогти. Стежимо за збірною України на, на Олімпіаді. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!